Верховна Рада у другому читанні проголосувала проти так званого закону про наклеп. Громадські діячі впевнені, це лише тимчасова перемога. Принаймні такий висновок був зроблено на відкритому засіданні громадського комітету зі свободи слова при облдержадміністрації. Те, що під тиском громадськості закон не прийняли, це добре, але на сьогодні і без нього достатньо важелів, аби закрити рота ЗМІ. Подробиці у наступному сюжеті.
Незважаючи на те, що 2 жовтня Верховна Рада відмовилась від закону про наклеп, у нашому місті відбулося відкрите засідання Комітету зі свободи слова при облдержадміністрації. На засідання запрошували представників усіх політичних сил і у першу чергу партії влади, адже саме її представник ініціював цей закон. Та, на жаль, присутніми були лише представники об'єднаної опозиції та партії «Удар». За регіоналів віддуватися довелось громадському діячу Сергію Діброву. Але усі впевнені, що партія влади до цього закону ще повернеться.
Діло в тому, що цей закон був внесений не більш для того, щоб зробити нам черговий цей фортель з трьома наперстками і закрутити нас перед виборами, показати суспільству, яка, значить, нинішня влада, як вона прислуховується до громадян, до громадянського суспільства і все іншого.
Справді, цей закон необхідний, але не у тому вигляді, яким його намагалися прийняти. У більшості цивілізованих країн подібні нормативні акти існують, але є суттєва різниця з Україною, адже починати потрібно не з закону про наклеп. Принаймні потрібно привести в порядок правоохоронні органи та судову систему, де справи судитимуть відповідно до закону, а не за кошти. І взагалі громадських діячів дуже дивує мотивація партії влади.
Складывается тенденция, что вот как бы если бы журналисты на нас не клеветали, то мы, святые политики, вы не были бы вынуждены защищаться и принимать вот такой вот закон. Я хочу подчеркнуть, что это исключительный цинизм, потому что, да, конечно, в нашей журналистике есть проблемы, да, конечно, как бы у нас не все так хорошо, но если сравнить грешность журналистов <laughs> и наших политиков, то, ну, мне кажется, что все-таки журналисты намного ближе к ангелам, чем наши политики хотя бы к чистилищу.
На жаль, сьогодні зрозуміло, владі цей закон не такий вже необхідний, аби заткнути рота ЗМІ, що її критикують. І прикладів щодо цього вдосталь. Саме тому усі розуміють, що ця невелика поступка не є перемогою, і вже сьогодні депутати Верховної Ради від партії регіонів не приховують. До цього закону вони повернуться одразу після виборів. Вадим Тютюкін, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Krug».